І знову ми на грядці батату, який був висаджений на початку червня, тобто минуло два місяці. Сьогодні серпень. Серпень – це надзвичайно важливий період для батату. Чому? Бо саме в серпні йде наростання та формування бульб. Отже, в цей період необхідне підживлення, а підживлення дати калій. І, звичайно, зменшити, якщо був інтенсивний полив, зменшити. А за два тижні до викопування бульб взагалі припинити полив. А для чого? Для того, щоб уникнути гнилі при зберіганні. Батат – це стійка рослина до бактеріальних, ну, різних гнилей. Але наші кліматичні умови змінюють це твердження. В серпень це спека, сильні вітри у нас от суховії, а ранки дуже прохолодні, навіть роса є. І тому це ідеальні умови для розвитку фітофтори на бататі. Батат на фітофторі проявляється, проявляється бурими п'ятнами на листях. У мене його мало, але я знайшла. Звичайно, не всі сорти поражаються, але на двох кущах я знайшла ось це фітофтора, звичайна фітофтора. Я обробила батат, саме ті кущі, де фітофтора, біопрепаратами, триходермін, ну і інші, які є триходерма. Але саме в цю спеку також з'являється кліщ і попелиця. Від кліща і попелиці я використала ось такі препарати, як Актофіт, Актара і Вертімек. Взагалі, Актара мені подобається, він такий якийсь пом'якшений препарат. А ще я забула вам сказати, що фітофтора на бататі ні в якому разі не робити оприскування або обробку ось таким препаратом Ридоміл. Бо батат – це не наша картопля, це зовсім інший овоч. Ридоміл не використовуйте на бататі. Звичайно, батат рослина дуже цікава. Дуже цікава. Вирощуйте. Але я, в мене така вам порада. Якщо хто серйозно займається бататом, звертайтеся до агро, сайтів. Наприклад, Харківський інститут овочівництва і баштанництва десь три роки тому він займався вирощуванням батату. Як вирощувати? Вивчав це питання, яка агротехніка. Потім іще Київський інститут овочівництва теж займається питанням, як вирощувати батат в наших регіональних умовах, в нашому кліматі. Це, звичайно, дуже важливо для того, щоб знати, як працювати з бататом. Ну що ж, рослина цікава, вирощуйте, на все добре, спокою і наснаги. До зустрічей, коли будемо копати батат.